Шановні учасники, їхні батьки та вчителі. Добрий день! Мене звати Саванець Вікторія, я заступник директора освітньої платформи HUMAN, а також член організаційного комітету третього всеукраїнського відкритого марафону з української мови. Разом зі мною на зв'язку Олександр Авраменко, голова творчої групи вчителів та викладачів зі складення тестових завдань до марафону. Вітаю вас!
Вітаю, добрий день.
Ми сьогодні зібрались тут, щоб привітати вас з завершенням третього всеукраїнського відкритого марафону з української мови. Ми щиро пишаємось, що понад 20 тисяч учасників цього року взяли участь у конкурсі. Однак до фінішу марафону зібралися найцілеспрямованіші. З них 10 тисяч 362 учасники пройшли успішно всі 4 етапи конкурсу та таким чином зробили свою українську мову ще гарнішою та ще милозвучнішою. Звісно, що у цьому учасникам допомагали унікальні тестові завдання, які були складені під керівництвом Олександра Авраменка. І якраз у мене таке питання, чи відчули ви якусь тенденцію, чи, можливо, зміни з минулого року, як відповідали учасники, чи, можливо, ви можете розказати трошки більше про типи завдання та які завдання виявились для учасників найскладнішими, щоб вони змогли підкреслити це для себе та використати наступного року на марафоні.
Так, я хочу зауважити, що цього року трохи краще впоралися із завданнями, власне, в усіх категоріях абсолютно. Ну, а переможцями, якщо визначити між категоріями переможця, то, як і в попередні роки, стали учні початкових класів. Тобто найменше помилок припускалися учні третіх і четвертих класів. І я не знаю, з чим це пов'язано, напевно, учні молодших класів більшу відповідальність відчувають, можливо, більш в хорошому розумінні агресивно виконують завдання, шукають правильну відповідь з більшим бажанням. У всякому разі, я вітаю передусім у наших наймолодших школярів, закликаю і наступні роки брати участь, вдосконалювати себе. Але хотів би похвалити абсолютно всі категорії. Мені здається, що багато хто з вас переглянув наші відео минулорічні, наші відеозаписи, і врахували досвід попередніх поколінь. Знаєте, кажуть, на помилках вчаться. І справді, мудрі люди вчаться і на своїх, і на чужих помилках. Тому менше, знаєте, от рідко було таке, що половина категорії, що таке категорія, наприклад, клас семикласників, або десятикласників, або студентів вищих навчальних закладів, так що половина виконала неправильно якесь завдання, що 50 аж відсотків. Були іноді, подекуди і не завжди. А минулого року було таке, що 70% давало неправильну відповідь.
Тому ось тут є такий прогрес. Хотів би я відзначити, що краще стали виконувати лексичні завдання, бо це одне з найважчих завдань. Знаєте, коли завдання з морфології, з орфографії, з пунктуації, то існує правило, ви його застосували і дали правильну відповідь. Наприклад, слово «духмяний». Ви бачите губний «м», йотований «я», треба поставити апостроф, але ви не забуваєте про те, що коли поспіль два приголосних кореневих, апостроф не пишеться, як в словах цвях, свято, духмяний, морквяний та інших. Все застосував, знаєш правило, переможець, не знаєш, іди довчи, так? А от в плані лексикології правил як таких не існує. Багато треба запам'ятовувати. І ось зазвичай ці завдання складніші. І ось цього року теж ви краще з ними впоралися, хоча не всі. На які б теми я б хотів би звернути увагу вашу? Я проаналізував те, як ви виконували завдання, бо Центр HUMAN мені надсилав статистику, тобто яке завдання, скільки відсотків, який пункт вибирали А, Б, В чи Г, і я бачив, як ви з ними впоралися. Перше, фонетика. Приголосні бувають тверді, м'які, друзі, які ще пом'якшені або напівм'які. Вони не м'які, а наполовинку тільки м'які. Не всі про це, напевно, знали. І ось дуже багато нарікань, запитань було з цього приводу. Не забувайте або запам'ятайте, хто не знає, що губні Б, П, В, М, Ф, їх так називають, бо вони губами утворюються, так? Задньоязикові Г, К, Х і Г, точніше Г, К, Х та звук Г. І шиплячі Ж чи Ш, Дж ніколи м'якими не бувають. І от для багатьох це стало каменем спотикання. Розрізняйте м'які і пом'якшені. І ще раз Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Г, Ж чи Ш, Дж. І не забувайте, в транскрипції м'які позначаємо рискою, а пом'якшені апострофом. Якщо вам треба більше про це дізнатися, пошукайте інформацію в мережі інтернет. Далі, щодо морфології частин мови. От найбільше проблем все ж таки було, як, до речі, минулого року, з родом іменника. Коли ви визначали іменник чоловічого, середнього чи жіночого роду, або в проблемних так званих іменниках наших питомих українських біль він, нежить він, тюль він, а путь, наприклад, вона. От забуваємо або десь не довчили, або полінувалися перевірити. Адже у вас є змога розгорнути словник, зайти на якийсь онлайн-ресурс, пошукати, бо наш конкурс передбачає не тільки перевірку знань і виявлення найграмотніших учасників, а й пошук. Десь, знаєте, елементи науково-пошукової роботи. А я знайду, пошукаю, вивчу, з'ясую і дам правильну відповідь.
І виросту ще на один щабель. Тобто наш конкурс не тільки виявляє найкращих, найталановитіших, а й навчає, допомагає нам ставати грамотнішими. Тому повторіть рід іменника, особливо рід іменника іншомовного походження незмінного. От, наприклад, шимпанзе він, вона чи воно. Або, наприклад, бароко, воно українське, він, вона, лате, він, вона чи воно. Тобто повторіть, як ми визначаємо рід іменника на наступний рік, бо такі завдання обов'язково будуть. Далі, третій момент, на який би я хотів би звернути увагу в синтаксисі, це не всі вміють визначати означення неузгоджене. Ось в такому, наприклад, речення. Промінь сонця гріє мене. І ось у вас виділене слово сонце. Який тут член речення? Промінь кого чого, начебто сонця, гріє мене. Багато хто ставить питання кого чого, думає, що це додаток, адже додаток відповідає на всі питання іменника, крім називного. А виявляється, то помилка. Промінь чий сонця? Від підмета залежить тільки означення, від підмета промінь. І легко замінити на стандартне, звичне, узгоджене означення. Сонячний промінь гріє мене. І ми поставимо питання, який промінь сонячний. Друзі, зрозуміли, так? Повторіть. Особливо це стосується восьмикласників, де вже цей матеріал серйозно вивчають, і 9, 10, 11 клас, і ті, хто старші. Далі, третій момент, четвертий момент. Двокрапка і тире, знову камінь спотикання. Плутаємо, де ставимо двокрапку, де ставимо тире, особливо в складному безсполучниковому реченні. Матеріал 9 класу, отже, це для дев'ятикласників і учнів, які там в категоріях ідуть, в старших категоріях вікових. І останній момент, на який я хотів звернути вашу увагу. Все одно, хай там, як ви не написали краще цього року перший тур, де перевіряли ми лексику і фразеологію. Ну, знання з лексики, фразеології, вміння їх застосовувати, але все одно ми ще помиляємося. Тому я б всім вам радив би прекрасну працю Олександра Пономаріва або Пономарева, Коваліва, Ковалева, правопис дозволяє обидві форми, це граматичні синоніми. Культура слова, крапка, мовно-стилістичні поради. Я взагалі сказав би так, без цієї знань з цієї книжки, не знаю, чи варто ходити на конкурс. Ні, ну варто, можна в інших авторів опрацювати схожі наукові статті, науково-популярні, але у нього в цій книжці зібрані якраз ті, які, з тих питань, з яких ми найчастіше маємо труднощі. Морфологія, лексикологія, вимова, фонетика, абсолютно все. Вона така жива, ця книжка, і настільки вона написана не просто, знаєте, якимись теоретичними науковими словами, а простою доступною мовою, що кожна людина має працювати, тим паче учасник конкурсу, ну, нашого конкурсу мовного марафону. Отже, ще раз, Олександр Пономарів, «Культура слова, мовно-стилістичні поради. І хотів би дати останню ще пораду щодо наступного року участі. Я впевнений, що всі ви, а навіть і більше, ну, візьмете участь в конкурсі, а ще запросите своїх друзів наступного року, щоб наш флешмоб, який проводимо в 4 етапи, був більш масовим, так? Бо він нас об'єднує як одну єдину сім'ю, і хто б де в якому куточку країни чи закордоння планети Земля не був, то в той момент, коли ви виконували завдання, хтось в Німеччині, хтось в Сполучених Штатах Америки, хтось в Карпатському якомусь селі, хтось у Києві, але ми всі в цей момент були однією сім'єю. Це дуже важливо і важливо, до речі, для перемоги також. Так ось, порада на наступний рік така. Виконуйте завдання, вагайтеся, не лінуйтеся, розгорніть книжку, посібник, підручник, онлайн-ресурс, порадьтеся, можливо, навіть з учителем своїм. Ви нікого, тобто це не буде обманом, тобто ви зазирнули ніби в шпаргалку і дали правильну відповідь. Наш конкурс саме і націлений на те, щоб і знання, і вміння здобувати знання, ваше вміння перевірити. Отож, успіхів вам, друзі, і всі переможці, мабуть, не будуть? Ні, будуть. Кожен, хто бере участь в цьому конкурсі, вже переможець, бо вам цікаво більше, ніж іншим. Розумієте? Тобто це дуже важливо. Отож, такі мої поради, такі мої висновки. А тепер, мабуть, я слово повертаю вам, пані Вікторія.
Дуже дякую. Насправді дуже цікавий аналіз завдань. Мене дуже тішить те, що є прогрес у виконанні завдання, те, що учасники почали краще виконувати завдання, і нема таких випадків, що немає завдань, які ніхто не зміг знайти відповідь більше 70%. Це дуже тішить, і я думаю, що справді ті відеоролики, які були записані минулого року, вони все-таки покращили ситуацію. Якщо ви ще досі їх не дивилися, вони розміщені на YouTube-каналі HUMAN, де Олександр Авраменко аналізує питання минулорічні, а також розказує правила, які потрібно було використовувати. Тому дивіться, так.
Пані Вікторія, я хотів би, вибачте, що я вас трохи перебив, то я принагідно хотів би сказати, бо багато хто писав і цікавився, а чому цього року ми не розбираємо відповіді на кожен етап в відеоформаті, як це було раніше. Це пов'язано передусім через оті трагічні події, які зараз в Україні відбуваються, не було змоги змонтувати. То спочатку записати відео, потім змонтувати, потім вже викласти, вже не актуально, вже наступний етап пішов. Тобто нам відсутність електроенергії і в Києві, і не тільки в Києві, бо це ціла команда людей працює, Не дала змоги цього року зробити, але я більше ніж упевнений, що наступного року ми вже будемо в мирних умовах писати, і буде в нас у всіх світло не тільки в душах наших, а і навколо нас.
Олександре, 100% я більше ніж впевнена, що наступного року будуть і кращі умови, і такі переможні умови, що в нас буде можливість і записувати також, і бути фізично в Києві. І також я знаю, що багато учасників також не змогли пройти всі етапи через відключення електроенергії. Ми подовжували, звісно ж, термін для того, щоб ви могли пройти вчасно етапи, але не у всіх виходило. Тому я сподіваюся, що наступного року у вас буде більше можливостей для того, щоб більш уважніше пройти ці етапи і дійти до фіналу. Тому якщо ви не дійшли або випали на якомусь етапі, не розчаровуйтесь, у вас буде можливість переглянути ці завдання, які були у інших конкурсантів, і таким чином також навчитися і більше і підготуватися до наступного року. Тому дуже дякую за аналіз, дуже цікавий, а ще більше дяка за ті завдання, які були розроблені під вашим керівництвом та групою вчителів.
Дякую.
Справді унікальний доробок, і я сподіваюся, що він також буде, як і минулорічний доробок, опублікований на сайті ІМЗО.
Чудово.
Також я хочу відзначити, що всі учасники, які пройшли успішно 4 етапи марафону, а також ті, хто посіли перші, треті місця, вони отримують сертифікати про участь у марафоні, а також дипломи про призове місце. Вони будуть надіслані на електронну пошту, і усі сертифікати ви отримаєте упродовж 2 тижнів з цього моменту, коли ви побачите це відео, коли воно буде опубліковано. Якщо за цей час ви не отримаєте свої сертифікати, будь ласка, зверніться на електронну пошту, яка буде вказана в описі до цього відео, і технічна підтримка допоможе вам його або ще раз надіслати, або знайти на вашій електронній пошті. Також я думаю, що ми також дійшли до того моменту, який чекали просто всі учасники. Ми сформували анонімну рейтингову таблицю, до якої війшли результати тих учасників, що пройшли всі етапи марафону. Давайте детальніше переглянемо, як нею користуватися. Наразі вам буде продемонстровано відео, як можна використати та подивитися свої результати у рейтинговій таблиці. Посилання на рейтингову таблицю є в описі до цього відео. Також на неї можна перейти через сайт HUMAN у розділі «Третій марафон».
Коли ви перейдете за посиланням, будь ласка, вкажіть свою категорію, тобто свій клас, у якій категорії ви виконували всі тестові завдання. У вікні, яке у вас з'явиться, буде наявне текстове пошукове поле. Туди потрібно додати ваш номер учасника. Де знайти номер учасника? Зайдіть, будь ласка, на платформу HUMAN і у загальній стрічці ви побачите біля свого прізвища та ім'я унікальний шестизначний номер. Скопіюйте його та вставте в це пошукове поле. Після цього натисніть пошук, і ви отримуєте в рейтинговій таблиці свій бал та своє рейтингове місце у своїй категорії. Якщо ви побачите перше, третє місце, ми вас вітаємо, ви найкраще виконали всі завдання у своїй категорії та отримуєте диплом переможця, також з вказанням своїх балів. Ви можете не хвилюватися, що ваші результати отримують сторонні люди. Рейтингова таблиця є абсолютно анонімною. Якщо ви хочете поділитися своїми результатами, ви можете або показати сертифікат, де будуть вони вказані, або ж поділитися своїм кодом, наприклад, з вчителем або ж з батьками. Тому я дуже бажаю, щоб ваші результати вас задовольнили. Якщо не задовольняють, наступного року у вас буде можливість ще раз приєднатися до марафону та показати свій рівень української мови та цілеспрямованості ще раз. І ми вітаємо також тих учасників, які з гордістю посіли призові місця. Закликаємо не сумувати тих учасників, які набрали меншу кількість. І дякуємо, що були з нами цього року. Олександре, у вас є ще також якісь поздоровлення, можливо, для тих учасників, які задоволені своїми результатами або зайняли призові місця?
Я хочу побажати ніколи не зупинятися на досягнутому, навіть якщо ви вже перемогли, бо той, хто шукає, завжди знаходить те, що потрібно, завжди росте. У таких людей виростають крила, а відчуття польоту прекрасне, повірте. Упевнений, що кожен з вас це відчуття мав у своєму житті. Це перший момент. Ну і другий, я хочу всім побажати міцного здоров'я, мирного неба, якнайшвидшої перемоги, приємних різдвяно-новорічних свят. Будьте з нами, цінуйте свою мову, любіть українську мову, шануйте, щоб всі ми однією великою українською родиною були переможцями завжди і вийшли і зараз, на жаль, в цих трагічних подіях вийшли переможцями. Я про це в цьому впевнений, я це знаю, і всі ми разом з вами обов'язково переможемо.
Я доєднуюсь до цих самих привітань і також з нетерпінням чекаю нашої перемоги. Проте це ще не все. Ми дуже не хочемо з вами розлучатися надовго, тому ми запрошуємо всіх учасників взяти участь у новому проєкті від HUMAN та британської організації The Photography Movement. З 1 січня ми відкриваємо реєстраційну форму на ініціативу та фотокурс Show and Tell. Це безкоштовний навчальний курс для дітей та підлітків від 10 до 18 років, упродовж якого британські відомі фотографи навчатимуть українських дітей майстерності фотографії та розкажуть, як через лінзу камери розказати світові про свої почуття та свої переживання, розказати свою історію. Навіть якщо ви ніколи не тримали в руках фотокамеру, або взагалі ви її навіть не маєте і не думали про те, як можна виражати свої почуття, такий спосіб – це не проблема. Реєструйтеся на курс разом з іншими своїми однолітками та дізнаватися, як лише з допомогою фотокамери на телефоні можна створювати та показувати свій внутрішній світ іншим. Ми точно знаємо, що на фоні тих подій, які щоденно відбуваються в нашій країні, вам точно є що розказати світові та показати, і чому б не зробити це через фотографію. Тому усі деталі відеоролику, якщо вас зацікавлять, будуть під відео в описі. І ми ще раз з паном Олександром дякуємо всім за участь і бажаємо вам гарних різдвяних свят та, звісно ж, мирного неба над головою. Дуже дякуємо за участь.
До наступних зустрічей!